Привіт, мої котики-моркотики. І сьогодні ми будемо грати в Естетична башня. От ви бачите зараз мій нік. І хто хоче зі мною грати, пишіть свої ніки, я вас буду, або ви мене додавати в друзі. Перше, що вам я хочу показати, це оце. Що? Тут був телепорт. Тут цього не було. Обнова, що ли? Ну, добре. Е, будемо грати эти, эти, э, эстетическая башня. Тобто естетик башня. Е, так, ми пройшли вже. Е, Шкода, що нема чекпоінта, це як Tower of Hell, тільки не на час. Тож. І, друзі, напишіть в коментарях, яка ваша улюблена пора року. У мене, наприклад, літо. І, друзі, е, в мене. І напишіть в коментарях, е, коли у вас день народження. А в мене п'ятнадцятого вересня. Е, два тижні перед тим йти в школу, а й не перед тим, а коли вже треба буде йти в школу. Два тижні. О. А ми знову. Ми знову пішли не туди. Е, і напишіть в коментарях, коли у вас е, день народження. Мені бу- буде дуже цікаво почитати. Вам не важко, а мені приємно. А ми поки що вже третій раз проходимо цю ай. З цієї ст- З цього боку легше. Легше. Так. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Любую непонятную ситуацию я делаю пап. Так. Ідемо. Ідемо, ідемо, ідемо. Я вже це третій раз. Дівчинка впала, а я не хочу. Оп. Все, ми пройшли. А, так. Тут дивіться, можна перевірити. Тут, якщо проходить, тут неправильно. Тут не проходить. А, чекайте. А як я перевіряла? Чекайте. А, вот, дивіться, все. Дивіться, воно. Ну, от там сердечко, воно не, прох... не проходить. Тобто можна йти туди. Ми вже дос- достатньо високо забрались. Сподіваюсь, ми зараз не впадемо на цьому рівні.
Так, отут е, я вчора пробувала проходити, і в мене не виходить. Ні. Ай-яй-яй. Друзі, коли я дійду до того вон, де він, як я вам показати, до того рівня, я підключусь. Друзі, я знайшла, е, знайшла другу е, башню, тому що ця башня, естетична башня, вона дуже важка. Вона забрась. Е, тож дивіться, це так світиться навіть мій скін. Дивіться, яке тут небо! Ух ти! Яка естетика. Пригаємо, пригаємо. А, так. О, дивіться. Хе. Прикольно. Так. Ой, божечки. Чуть не упала. А, тут десь штучка була. Ой-ой-ой-ой-ой. Не люблю це. Не люблю це. Не люблю це. Не люблю це. А це чекпоінт чи ні?
М? А.
Е, друзі, ми поки що проходимо цю естетичну, ну, не, я ще буду космічну башню. От. Зараз не А, все, сюди. <laughs> Ми знаємо перевіряти вже як. І ми проходимо далі. Це вже легше естетична башня. Тільки це не лазер, да? Слава Богу, це не лазер. Думаю, як тут пригати? Так. О, тут тоненьке. Оп. Так. Тут. Там бекон доганяє мене. А, надіюсь, це не тюрма. Тому що я його бекон називаю. <laughs> О! О! О, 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 о. Це страшно. Ні. А, фу, мене, мене на сам кінець впали. Є! Ну, конечно. Конечно. Хм. А друзі, що подивимося? Чекпоінт чи ні? Ну ладно, це не що не можна виписати.
М, ем, ви не бачили лице? Ви це не бачили? Да, це не чекпоінт. Зря. Міша, чому зря може? Я так упала. Я хотіла просто перевірити. Чому в мене волосся стирчить? Ай, друзі, зараз ми це швидко справимо. Друзі, чомусь у мене... Чомусь волосся в мене всю... А, це... Це це от лице. Напевно. Ну, якщо так не дивитися, ну, ну з цієї сторони чомусь не дуже. А, друзі, я буду зараз пробувати справляти зараз. Ви подивитесь зі мною і порекомендуйте, що мені робити з цим. Тут волосся. Игрок сто дев'яносто шість. О, дивіться. Капібара. Капібара, капібара, капібара. У мене нема. У мене нема робоксів. Мягкая, короткая голова повязка. О, це так, так не виглядає. Я просто, давайте просто подивимось, що тут є. Є отаке. А як ж таке прикольне. Дайте мені це просто. Дайте поміняємо якось. О! О! О, друзі, ми справили, ми голову убрали. Все, ми. Чекайте. А якщо я беру лице, мене ж получиться, як це сказати? Ну, коротше, ми це і справили. Я не знаю, голову забрати. Бо е, в Ютубі казали, що безголовий скін зробити не можна. А оказується, що можна. Блін. Ми собі капашку щас, ми собі щас уб'ємо. Мі-мі-мі. Дівчатки таке. Це... А, чекай. Ах ти! Вона вкрала мій скін! Зараза, вкрала мій скін! Ах ти! Ну, не ображайтеся, якщо ви моя підписниця або просто дивитесь мене. Ой, чуть не упала. Чуть не грохнулась. Чуть не грохнулась, ребята. Чуть не грохнулась. Так, ну вже дивіться, ми поки я з вами говорила, ми за хвилин прийшли до того рівня. Якщо впаду, буде дуже печально. О, девочка, приветики, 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 приветики.
Оп, оп, оп. Все, їдемо. Ой, їдемо, йдемо. Так. Йдемо, йдемо, йдемо. Друзі, хто чекає літа? Пишіть в коментарях. От я дуже чекаю літа, тому що влітку можна багато чого робити. Купатись, гуляти, їсти морозиво, хоч робити, що хочете. Не, не треба на уроки в школу ходити. Оцю. Ем, ем, це називається сложно? Ну, ладно. Мы сложность, наверное, така. Так, ой-ой-ой-ой, не грохнулась. О, дивіться, який шарик із... Ем... Ух ти! Тільки місяць. Хпшку поки, поки ми проходили, поповнили. Нас крутить. Хоп, і пройшли. А! Нет, нет. Фу. Ху-ху, добре, що вони самі не впали тут. Мульта нема. Ой, як це класно. Ти, коли ти думаєш, що впадеш? А ні, ти не падаєш. Ти м- пригаємо, пригаємо, пригаємо. Так, давайте, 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 давайте. Опа! Ой-ой-ой! Це лише одне. Ой-ой! Ой-ой-ой! Ем, а зачем ці труби? Це ж можна просто такі штуки покласти кролі. В чому прикол? Лол. Це буде назвати лол. Чекпоінт, чекпоінт, чекпоінт.
Блядь, як це все? Я з цих телефонів не годен ніяк вийти.
Ніч не підтвердили. Так, ідемо. Проходимо. Проходимо.
Трішки собі хпшку. Ну, хоч слава Богу, тут є чекпоінти, тому що без чекпоінтів ніяк. Якщо ти впадеш, просто хана. А от ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Я це ненавижу. Блін, я так і знав, що будуть ці штуки. А може боком? Дивіться зараз, не? Як треба їх. Блін. Я рано пригаю. Не пройшли. Ну, о-о-о. Ні-ні-ні-ні. Так, пригаємо вниз. А ні, давайте собі. Давайте просто ресет зробимо. Ще я думала, що якщо ми так як ем, легка башня. Якщо падаємо, то типа е, нас. А, ми. Куди йти? Сюди? <laughs> Недалеко ми та й і телепортнулись, звісно, але хотілося б поближе. Так, отут ми, ми вже ми недалеко так пройшли, як це було далі, то ми б. Ой. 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 Ой, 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 ой. А, давайте просто хпшку десь уроним, уроним, уберем. Ресетик, ресетик, давай. О, бачите, на зло. І, але я ставила її, вона, вона все равно стирчала. Ну, то есть лице було ем, як воно так сказати? Типа, було на голова, коротше, брови голови були на накладному лиці. Отак. Бачите? Та боже, та як це? Проходять люди. А-а-а. Е, Знайти якихось всі зробити. Пригнути оттуда із кінця, якщо ми пройдемо це, цей ролик. Я можу бути нубом.
Пишіть хейт, хейт. І знаєте що? А, друзі, а, неприємно, коли вам пишуть хейт. Наприклад, ви були блогер, а вам типу пишуть: "Ой, це такий крінж". От приємно було таке слухати. Ну, читати, то есть. Мені, наприклад, нет. Ну, я, я говорю за те, що вже чому писали один хейт, а от не подумали, чи це, чи це типа культурно. Це типа як м, хейт. Ну, ну, ви знаєте, хоч. А, а, ну, что, приготовить? Куда? Что, что я делал? А зачем? Я ж... Мене логіка не робить. Чим можна було тоді збиратися? А, друзі, ми тим часом були пройшли, і я з вами заговорилась. І ми пройшли цю па, па штуку. Штуку оцю, о, от, от, оцю штуку. Я туди прийти не собираюсь, хочу йти до чекпоінта. Так. Проверянькаем. Біжанькаем. Проверянькаем. Біжанькаем. Проверянькаем. Біжанькаем. Проверянькаем. Ми упали. Значить, чекпоінта не було, да, друзі? Ах. Ми знову будемо півгодини це проходити. І знаєте що? Скоро у нас буде конкурс, ну як, ну, соревнування. А хто е, зробив краще. Ні, ні, я придумала інший конкурс. Хто скоріше, ну, то есть соревнування. Хто скоріше пройде цю башню? Е, мені здається, я або Тьома, тому що ми недавно з ними грали, він завжди проходить скоріше мене. Але і будете голосувати, писати в коментарях, за кого ви вболіваєте. За мене чи за Тьому. Якщо будете писати за Тьому, нічого страшного. Напевно, я йому скажу, що не знімав і на свій канал, тому що хоч буде, звісно, можна сказати, що я думаю, він так скаже. Ну, ви знаєте, яке настроєння буде, я вас е, Приготувала. Пізніше у нас вийде ролик через, через десять хвилин у нас е, ні. Е, Вийде, друзі, я вам розкажу. На цьому фоні. Що виробник? Е, нас буде через м, годину, півтори години у нас вийде ролик, як ми разом будемо виходити. Ну, соревнування у нас буде. І я вас предупреждаю. Не пропустіть і чекайте новий ролик. І приготуйтесь, готуйте собі щось смачненьке, попкорн, е, печиво і чай. І буде дуже весело. А тим часом ми вже робимо ресет. А ми знову впали. Ех. М. М, друзі, у мене з'явилася ідея. Сфотографуйте, в кого є гонки. І, і я сфотографую свої. Але так, щоб не було видно мого лиця. Тому що я своє лице палити не буду. <laughs> Хто думає, дорослі, якщо дивляться зараз, палити це ем, показувати, якщо. Ну, нікому зараз із дорослих дехто навіть не знає, що це. А я просто говорю е, для дітей, які не знають, що це. Блін. Мені ця гра починає дійствувати на нерви. О, зараз я вам покажу. Чекайте, друзі, я покажу свій нік. Обведу для вас його червоним. Ось, дивіться. О! Ой, почекайте. <laughs> Правильно, ніка не видно. Оцей нік. Оцей нік ми... Можете написати Нюта, можете написати Kid Games. Е... І не знаю. Можете написати свій, свій нік. Я вас добавлю. Додам в... Не. А, <laughs> я не виключила цей олівець. <clears throat> Можете писати свої ніки. Я вас додам, друзі, друзі, або ви. Не задон, тому що <laughs> ви бачили робоксів, скільки в мене робоксів залишилось. Ось мені мої батьки не побачать, скільки в мене робоксів залишилось. О, Боже, я не була, що назад ідемо. А, так. Тому що мені мені були задатили тисячу робоксів. А я їх потратила на Зараз я вам на, на екрані напишу скільки. Ну, звісно, в нашій сім'ї ніхто їх не дивиться, крім мене. От стільки, за стільки днів я їх витратила. А чотириста робоксів за от стільки. <laughs> От стільки робоксів я потратила за не знаю скільки днів. А, друзі, зосередитись, спокійно проходити. Ем, е, я це довго буду проходити? Чи якось? А? Зачем ви це зробили? Респаун. Скоро, думаю, хто не знає, я зараз живу, я народилась в Україні, жила в Україні, е, як сказати, вісім чи дев'ять років. А зараз я проживаю, ну як проживаю, живу в Чехії. Це, м, я не знаю, ми їхали цілу ніч сюди, а я думаю, хтось розуміє, чому я зараз тут. Ну, ми живемо в такому місті, там, де немає війни. Е, то, то есть в селі, я живу в селі, але я е, ходила в селі в українську, ой, в укра... українську школу і welcome е, в Welcome to Ukraine, як кажуть. Welcome to Ukraine. Лучший донор. Ні, зараз поміняємо. Зараз поміняємо. Девочка, ти тут, ти тут ж танцюєш, да? Я тут донор, бо я тобі, я задонатила собі. Е, е, Вот. Так, зараз поміняємо, друзі, немножко. А, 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 тут, тут, тут не можна. Респаун. Зараз ми знову будемо, друзі, проходити цей рівень. Мене вже бісить, я падаю завжди. Ти просто цьому кубику що перепригую. Ой-ой, ми собі хіпашку зря попортили. Блін. Щас що упаду, буде дуже печально. <clears throat> Тихо. Аня, тихо. Все нормально. Ти просто упала.
Друзі, коротше, я так спригнув вниз, ми все одно багато з вами пройшли. Ідемо сюди. І будемо з вами прощатись. Будемо з вами прощатися. І на цьому відео кінець. Ми добре проходили, але, як бачите, в мене не виходить. Ну ж, ну на цьому відео, напевно, покладемо кінець. Відео у нас закінчується. Тож, всім па-па, всім, дорогі мої котики-моркотики, всім па-па. До нової зустрічі через півтори години. Всім па-па!